Вітаю вас, у студії працюю я, журналіст Ірина Булгакова. А сьогодні поруч зі мною знаходиться історик, кандидат історичних наук, професор, викладач Вінницького державного педагогічного університету Павло Кравченко. Доброго дня, Павло Миколайович.
Доброго дня.
І сьогодні ми поговоримо на таку тему міфи російської історії. Ну, власне, почнемо з того. Росія. Коли саме ця держава, що називалася Московією, до цього, здається, вона називалася Тартарією, вона стала називатися Росією, хто саме придумав цю назву?
Бачите, вже в самому словосполученні міфи російської історії вже значна частина неправди, тому що як такої російської історії нема. Вона придумана, сама назва вже придумана, я вже не кажу про історію. Але, власне, ви запитали мене, коли з'явилось це слово, цей термін «Росія». Офіційно він з'явився у 1721 році, згідно з указом Петра І, який проголосив себе імператором Російської імперії. Московське царство перетворилось у Російську імперію. Повторюю, це 1721 рік. Тут з'явилась Росія.
А до цього, Московське царство, ви сказали, а до цього як називалася територія Московії? Інші назви були? Чи, власне, вона так і називалася Московією?
Ну от на більшості карт тогочасних до 20-х років 18 століття це Московія. Це Московія, Московське царство від часів Івана Грозного з середини, по суті справи, 15 століття, а до того просто Московія, Московське князівство, до того Московський улус Золотої Орди з 70-х років 13 століття. По суті, з того часу Москва стає більш-менш якимось центром і про нього починають чути. От пішов слух з 70-х років 13 століття, коли вона, повторюю, стала улусом Золотої Орди.
Якщо говорити про Куликовську битву, вона була реальною чи міф про звільнення росіян від монголо-татар? Одні кажуть, що все-таки Куликовської битви не було, інші кажуть, що вона була. Але ми бачимо з історії, Московське князівство перестало платити дань набагато пізніше, ніж відбулася Куликовська битва, після якої нібито вже було звільнено від монголо-татар територію.
Ви праві, тому що офіційно, як свідчать документи, данину Московія перестала платити кримському хану у 1700 році. 1700 році.
Це початок 18 століття.
Так, це початок 18 століття. Петр І, московський цар, він став на чолі Московії трішки раніше. Куликовська битва, кажуть, відбулася чи не відбулася, але у 1480 році, тобто за 220 років до 1700 року. До цих пір вчені сперечаються, чи вона була, тому що жодних слідів Куликовської битви, наприклад, матеріальних слідів немає. Більше того, ті буквально декілька записів про Куликовську битву, вони суперечливі і багато істориків говорять, що вони сфальшовані, вони не відповідають дійсності. Все це було написано пізніше з якоюсь метою. З якою метою можна зрозуміти.
А з якою метою?
З метою показати об'єднання руських земель під Москвою, от в зв'язку з цією внутрішньою міжусобною боротьбою. І от Москва, як пише до цих пір офіційна російська історія, Москва виступала в якості собирателя руських земель. От, яких земель?
Але на той час московських тоді ж.
Русських уже, тому що ж сьогоднішня офіційна російська історія, по суті, вона написана в другій половині XVIII століття. От чому справа.
А, до речі, ось якщо говорити саме про цей момент, історія Росії. Чи правда, що історію Росії почали писати при Катерині II, і вона здебільшого фальсифікована? Маю на увазі, наприклад, слово полку Ігореві. Оригінал був втрачений, нібито цей оригінал все-таки був, його бачили, але до нас дійшла копія XVIII століття. Тобто ми бачимо власне, цей твір у копії, а копію, власне, можна записати все, що бажаєш. То що виходить, що в нас немає оригіналу і взагалі, чи був він?
Ну, це звідки ми знаємо, був чи не був цей оригінал? Справа в тому, що коли ми подивимося на більшість літописів того часу, власне, російських, як вони кажуть, які мали б підтверджувати офіційну російську версію їхньої історії, то в абсолютній більшості випадків оригіналів нема. Оригіналів нема. Є копії або частина, але копії. От і ці копії, вони якраз в значній мірі підтверджують офіційну версію їхньої історії. Питання, справді питання, а де оригінали? Справа в тому, що фальшувати історію почав уже Петр І, тому що він був прихильником європейського способу життя в тій чи іншій мірі, хоча він сам був, ну, надзвичайно жорстокою людиною, і та офіційна версія, яка от його біографії, вона теж не відповідає дійсності.
А що там не відповідає дійсності?
А воно все не відповідає дійсності, тому що я, наприклад, знайомився з деякими спогадами іноземців про як вони описували Петра І, як вони, наприклад, описували його так зване навчання за кордоном, там в Нідерландах, в Англії, то те, що було написано і є написано офіційною історією, воно абсолютно не відповідає дійсності, тому що зважати на те, вважати, що він там вчився будувати кораблі і за 2, 3, 4 місяці навчився будувати кораблі, ну це, повірте мені, несерйозно. Більше того, сучасники писали, іноземці-сучасники, що він вів, ну, м'яко кажучи, такий далеко не так, далеко не бездоганний з моральної.
Аморальний спосіб життя?
Вони були шоковані звичками московитів, їх поведінкою, їх культурою і так далі, і тому подібне. Так от він, як би там не було, він все-таки намагався запозичувати щось з Європи, щоб підходило йому. От. Але що він почав? Зокрема, він видав указ у 1701 році, от вийшов перший указ про вилучення впокорених народів всіх письмових національних пам'яток. Все це збиралося, десь воно збиралось в Москві, пізніше трішки в Санкт-Петербурзі. От, і особливо це стосувалось України, Русі, українських земель. Все це збиралося задля того, щоб частково знищити те, що йому особисто не підходило. Бачите, в чому справа? Справа в тому, що у них до сьогоднішнього дня вождь може вирішувати, якою має бути історія колишня. Путін сьогодні вирішив, що України не було. Тобто він перекреслив діяння навіть його попередників, російських імперців. От, і він веде історію України з Леніна, тобто з 1920-х років.
Може, він навчився в школі?
Він вчився в школі, він вчився в школі КГБ, от, а тут йому ще хтось підказав, що вся та історія, вона правильна, але не зовсім. А ось така історія буде правильна. А в їх історії право кожного вождя, право кожного очільника держави переписувати історію. Як він скаже, така і має бути історія. І от Петро І те саме, Петр І, вірніше казати, тому що справді, якби він почув, що він Петро І, то ну, це було б несерйозно, дуже б здивувався.
Він би здивувався. А стосовно ще одного договору, якщо ми говоримо про документи, Об'єднання України і Росії, договір 1654 року.
От.
Каже, що цього договору не існує в природі, ну, принаймні його не бачили історики.
Принаймні ніхто не бачив оригіналу.
Оригіналу, так, я маю на увазі оригінал.
Так. Так. Принаймні ніхто не бачив оригіналу, такі теж версії, якісь уривки Збереглися в копії. Кажуть, що спочатку договір нараховував, наприклад, 11 статей, а потім, коли з'явилась його копія, то він уже нараховував 14 статей. Одним словом, історія, як і в переважній більшості випадків, темна, абсолютно темна. І це дає змогу москалям до наших днів трактувати цей договір, як вони хочуть просто.
Якщо говорити про назву Україна, ось я читала, що нібито Україна – це Україна, а слово взагалі вигадало у 19 столітті. Але є ще й інші версії, власне, що і набагато раніше. Так все ж таки, звідки слово Україна, його основа?
Я вам теж достеменно не скажу, як з'явилось слово «Україна», звідки, якого вона походження. Є теж величезна кількість версій. Але те, що вперше в письмових джерелах слово «Україна» згадується в 1147 році, так, Іпатіївський звідник, що я не пам'ятаю, київського літопису, так, Україна.
Це 12 століття.
Як воно трактується? Ну, тут ви самі знаєте. От росіяни до цих пір стверджують, в тому числі устами їхнього нинішнього фюрера, вождя, гопника, якби йому все підходить, на моє глибоке переконання. От він вважає, що Україна – це окраїна. Тоді в мене виникає, наприклад, питання: Україна чого? Всередині 12 століття була Україна. Чого? Москви ще не було.
Ну тут, їм вони трактують з сьогоднішньої точки зору, як я розумію.
Да. <laughs> Так тому то й справа. Тобто, вибачте, я помилився, я сказав літопис 1147 рік, 1187 рік. А 1147 рік – це вперше згадується Москва за 40 років раніше, перед тим, як з'явилось слово «Україна».
Павло Миколайович, а ось іноді виникають питання. Засновником Москви вважають Юрія Долгорукого. Це 1147 рік.
Ну, це не заснування Москви, це перша згадка письмова.
Перша згадка.
Так.
Добре. І виникає питання, навіщо київському князю, власне, їхати на якісь болота, де там нічого не було, і щось там засновувати? Ну, і просто це питання <laughs> неодноразово, наприклад, я чула, і якогось логічного пояснення, ну, абсолютно немає. Це був доволі відомий там, скажімо, київський князь, ну, навіщо йому на болотах щось засновувати?
Я вас зрозумів.
І за 1000 кілометрів від Києва, ну, тобто доволі дивно, по тим часам доволі велика відстань, та вона і зараз велика, а по тим часам за таку відстань їхати, щось засновувати, ну, доволі дивно.
Звичайно.
Може, я щось тут помиляюся, але просто цікаво почути вашу точку зору.
Моя точка зору, можливо, вас розчарує. В історії були і І сьогодні продовжують мати місце. Дуже багато дивних, з нашої точки зору, несподіваних речей. І ми намагаємося шукати причини їх, а причини немає. Або причина була настільки банальною для того часу, це ж все-таки 12 століття, а не 21. І з точки зору 21 століття, чи з 20-го, чи навіть 14-го, зрозуміти те, що спонукало Юрія заснувати Москву, а потім ще й спалити Київ, пограбувати його, ну, тут важко. Є різні версії, різні точки зору. Я б не брався от за таку невдячну справу.
Ну, а які є версії? Ну, власне, ну, це, здається, якась така ненависть. Ну, я б так зрозуміла. Можливо, ми не дали якогось князівства і...
Можливо, якась сварка в роду, а дітей було багато. От і один з варіантів, що він з кимось посварився, з кимось був незадоволений. Все це могло вплинути, як і продовжує впливати на велику політику, на міжнародну політику. І сьогодні вона впливає. Ми просто деяких речей, дуже багато речей, скажімо так, ми просто не знаємо.
Ну, здається, цей факт, що Московія, скажімо, вона дуже фальсифікує історію. Ось я не знаю, чи є ще держава у світі, яка фактично аналогічним чином і настільки фальсифікує свою історію. Ну, нібито, з іншого боку, фіно-угорські племена, з яких, власне, і, можна сказати, і пішла історія нинішньої Росії. А якщо фіни, наприклад, не стидаються своєї історії, там казахи, то чому саме Росія, ну, настільки весь час йде до України, скажімо, що в історії, що в літературі, і якось важко пояснити, чому так соромитися своєї історії.
Це не важко пояснити, тому що, от дивіться, з Петра І починаючи, так, з його наступників, по суті справи Росією правили іноземці, аж до Ніколая II, в якого...
Ну, здебільшого німці, наскільки я пам'ятаю.
Так, тому що всі російські імператриці, за винятком Єлизавети, так, доньки Петра І, були німкенями. І в Ніколая II, якщо не помиляюсь, десь 1/148 російської крові, якщо вже мова про кров іде. Все інше – це німецька кров. От, ну, Екатерина II, про яку ви згадували, яка справді доклала велетенських зусиль, щоб написати офіційну історію. От вона попала в Росію. Чужа країна, абсолютно незнайома, ні культура, ні мова, нічого. Мову вона вивчила, хоча, звісно, розмовляла з акцентом, щось там навіть вірші, кажуть, намагалась писати російською мовою і так далі. Але скажіть мені, будь ласка, як її могла влаштувати оця азійська історія, справжня історія, яка свідчила про те, що Вони, по суті, ведуть своє начало від московського улусу Золотої Орди. Як європейська жінка могла це сприйняти? Вона хотіла, щоб Росія теж була європейською країною. В зв'язку з цим була написана, от вона видала теж указ, у 1783 році була створена комісія для составлення записок о древній історії, преимущественно Росії, під начальством графа Шувалова. От вони зібрали всі, там, ну, не всі, а величезну кількість літописів, якихось письмових документів. Величезну кількість їх була знищена. Чому? Тому що вона не відповідала тій версії, яку придумала Екатерина II. Вона вже вирішувала, якою буде історія Росії. І була написана нова історія Росії з тих документів, які підходили. І тоді з'явились великі історики, і, по суті справи, з кінця XVIII століття бере свій початок ось така, з'явився і Ключевський, і Соловйов, і Татіщев, і Карамзін, які написали величезну кількість томів російської історії. По суті справи, нинішня Росія, вона проповідує ту ж саму історію. Вони не відступили ні на йоту. Суть її дуже проста. Росія веде свій початок від Великої Київської Русі. От, просто спочатку був Київ столицею, зараз вони кажуть, що вже навіть не Київ, а Новгород був. От, а Київ це так, от, а Новгород, а потім уже Москва. От, ну це зрозуміло чому. Вони хочуть стерти з пам'яті Київ, Україну. Ці слова людство повинно забути просто-напросто, що таке явище було. Так що, ну, от така історія була.
А стосовно історії, у 1610 році на Борисі Годунові закінчилась династія Чингізідів, і на трон посадили...
Є. Ну, я б так не став би стверджувати, дужечко.
Ну так, і на трон посадили Олексія Кошку з фінського роду Кобила.
<laughs>
А ось при вінчанні його на царство церква дала йому прізвище Романов, нібито він прибув з Риму правити Московію.
Угу.
А власне, це так, це одна з версій, один з варіантів, так.
Це одна з версій, тому що, бачите, от офіційна версія російська до цих пір, що останній з династії Рюриків це Іван IV Грозний, наприклад. Вони продовжують дотримуватися. От з'явилась версія про Чингізидів, да, про наступників Чингісхана, от, які правили до початку 17 століття, а потім ні сього, ні з того, ні звідки з'явились Романови. Хоча, ну, більшість істориків схиляється до думки, що Романови, ну, це Старий боярський рід, московський рід, і вони почали справді реально претендувати на царський трон в результаті цієї надзвичайно жорстокої міжусобної боротьби на початку 17 століття, тому що там це так званий період Великої Смути, коли був грандіозний неврожай, грандіозний голод декілька років, от, і втручання іноземців, і Польщі, і Швеції, все тут. І от в результаті цієї колотнечі якраз рід Романових, а батько майбутнього Михайла, першого 16-річного, якщо я не помиляюсь, царя, він був митрополитом, а потім став патріархом. Це впливова особа. І нічого такого дивного, що саме представник цього роду став царем. От, але є, знову ж таки, інші версії. Чому версії? Справа в тому, що до цих пір величезна кількість російських архівів, якщо вони ще збереглися і не знищені, то вони закриті. Історики не мають доступу до них. І розібратися в цьому хитросплетінні надзвичайно складно, дуже важко. Тим більше, що коли мова йде про ті документи, там 13, 14, 15, 16 століть, то погодьтеся, що треба знати тогочасну літературне письмо, от, літературну мову, що означає та чи інша буква, те чи інше слово, те чи інше словосполучення. Їх читати надзвичайно складно. Ті документи. Це треба бути справді класним <laughs> спеціалістом того часу. О, таких спеціалістів дуже мало. Якщо вони є, то знову ж таки проблема доступу до документів. І через те до цих пір ми достеменно не знаємо, тому що існує 5, 6, 7, 10 версій, хто від кого, хто чий, да, хто чия дитина і так далі. Тут дуже надзвичайно важко розібратися не тільки в тій історії, але навіть вже більш-менш такі новіші, в 19 столітті дуже багато білих плям в історії Російської імперії.
А які саме?
Ну, наприклад, двірцеві перевороти, хто за ким стояв, хто, ну, чи були, наприклад, чи були діти Олександра І його дітьми, тому що є небезпідставні такі, да, версії, що його доньки були не його доньками, і він це чудово знав, що вони не від нього. Але чомусь терпів це. Наскільки воно відповідає дійсності? Важко сказати. Для цього потрібні документальні підтвердження. Є вони? Можливо, є, а можливо, нема. Через те я до чого веду, що Сьогодні дуже багато в соціальних мережах надзвичайно такої цікавої інформації, сенсаційної інформації, але наскільки вона відповідає дійсності, от, тому що історик має вимагати підтвердження, документи. Тільки документально можна це підтвердити. Все інше – це теорії, це здогадки. Здогадуватись можна, але стверджувати, якщо воно не підтверджено документально, письмово мається на увазі історія, чи археологією, якщо мова йде про якісь там матеріальні рештки, ну, як ми можемо стверджувати, що воно було? Ніяк. Цим то й користуються деякі правителі. Вони просто знищують документи.
Складна, складна історія.
Дуже складно, надзвичайно складно і надзвичайно серйозно. Через те вони роблять отакі заяви. Бачите, як Путін. От на що розраховано те, що Ленін створив Україну. Це все розраховано на те, що люди абсолютно не знають історії своєї.
Ну, якщо ми подивимося опитування на вулицях Росії, то в мене виникає питання, так, дійсно не знають. Думаю, що ви бачили ці кадри, де абсолютно Лукашенко президент України, ну, тобто тут дуже складно взагалі сказати.
От. Так, так. Тобто диву дається, правда? А от такі люди вірять своєму вождеві, вони йому сліпо вірять, вони вірять телебаченню. Те, що говориться на офіційних каналах, вони вважають, що це свята правда. От як було в Радянському Союзі. Кажуть, це ж написала газета, газета не може збрехати, не може в принципі. Або це ж написано в книжці, книжка, виявляється, теж не може збрехати, може.
Зрозуміло. Я вам дякую за участь у програмі. Я нагадаю, що ми сьогодні говорили про міфи російської історії. Говорили з нашим гостем, це історик, кандидат історичних наук, професор Вінницького державного педагогічного університету Павло Кравченко. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.